Визволення наших захисників і захисниць – справа складна і дуже делікатна. Будь-який неправильний крок, невелика помилка чи зайвий рух можуть перекреслити результати тривалої переговорної роботи. Звільнення військовополонених та цивільних осіб, яких незаконно утримує Росія, це спільні зусилля держави і суспільства. Щоразу це унікальна спецоперація, успіх якої залежить від злагодженої роботи всіх її складових. Ми вдячні представникам Сил безпеки і оборони, державним структурам, громадським організаціям та медіаресурсам за якісну і продуктивну співпрацю в організації і висвітленні цього надзвичайно складного процесу. Нагадуємо, що єдиним державним органом, який уповноважений здійснювати заходи з повернення українських оборонців та цивільних з ворожого полону, є Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Так само Координаційний штаб є відповідальним органом у всіх питаннях, що стосуються поводження з військовополоненими ворогами. Ми розуміємо бажання і потребу окремих медіаресурсів чи приватних осіб якнайширше висвітлити злочини і звірства армії країни-агресорки та окремих її представників. Координаційний штаб акумулює ресурси різних структур – від Офісу Генерального прокурора до міжнародних правозахисних організацій, які послідовно і детально фіксують нелюдські злочини Російської Федерації. Публічна комунікація з полоненими російськими військовослужбовцями, залучення їх до створення матеріалів для медіа повинні здійснюватися винятково через погодження з Координаційним штабом. Інакше така діяльність може нашкодити і негативно вплинути на переговорний процес. Зазначаємо, що будь-яка комунікація з полоненими ворогами повинна здійснюватися у чітко визначений спосіб, не порушуючи ані українське законодавство, ані норми міжнародного гуманітарного права, які регулюють поводження з військовополоненими. Наголошуємо, що єдиним суб'єктом ухвалення рішень, які стосуються полонених військовослужбовців ворога, є Координаційний штаб. Україна не лише декларує, але й максимально прозоро забезпечує дотримання прав військовополонених ворогів, які гарантовані їм Женевськими конвенціями, навіть незважаючи на те, що Росія усіма можливими способами порушує права наших полонених оборонців.